Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, генерал-лейтенант, вже є з нами. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, після обстрілу на Київщині, який відбувся напередодні, знайшли небезпечні частини касетних боєприпасів російських. Що це? Це щось новеньке чи це вже якась стара практика росіян, але вона просто дійшла до Київщини? І чим це небезпечно, ось такі е, уламки касетних боєприпасів?
На жаль, відносно Київщини, ну і в Україні трішки раніше застосовували по аеродромам. Да, от зараз показують ці елементи складові, це касета, тобто касета, в яка вражаючі елементи в вигляді такої кулі, яка небезпека в тому, що вона спрацює невідомо коли. І тобто знищення навіть самої ракети, в даному випадку Х сто один, не означає, що знищені ці елементи. Тобто вони, бачите, от падають на землю і потім, потім через деякий час можуть підривати. І в цьому їх небезпека. Тому е, мешканцям, які в районі Глівахи, в районі Фесількова, Василькова, треба до цього відноситися дуже обережно, пильнувати. І е, якщо бачите, не підходити, а від, повідомляти відповідні органи. І їх саме в такому снарядженні дійсно не, не так давно стали застосовувати росіяни. От бачите, тут саме підрив, і потім вони розлітаються в бік і, значить, якусь площу займають. Вони призначені для враження живої сили і легко броньованої техніки. Ну, літаки, гелікоптери, і там локаційні станції саме відносяться до такого роду техніки і можуть бути застосовані. І ми бачимо наслідки це їх зараз.
Е, Також в нас командувач Сирський дав кілька різних цікавих новин. Зокрема, каже він про те, що на Харківському напрямку ворог намагається просунутися вперед, щоб створити так званий цей пояс безпеки, про який казав Путін. Яка там зараз ситуація на Харківському напрямку? Чи вдалося стримати ворога, чи він далі несе такі великі приголомшливі втрати, як на початку свої, свого того прориву спроби?
Ну, і вдалося і зупинити, і несе втрати. Тобто відбувається з боку Сил оборони України стабілізаційна операція, як на піднапрямі це, значить, Липці і Глибоке, це на флангі, на двох флангах від Липці. Він, ворог, намагався штурмувати своїми підрозділами, не вдалося і переходять до оборони, як на цьому піднапряму, це напрям безпосередньо на Харків, так і на дії, які відбуваються північно-східно від Харкова, це Вовчанськ, там теж безпосередньо в місті вони не досягли результату. Більше того, наші оборонці провели контратаки, витіснили, витіснили ворога з центра. І тоді вони намагались обходити ліворуч, праворуч з флангів. Біля річки Вовче зупинені були, ну і, і теж приводиться до оборони, і десь на відстані два з половиною-три кілометри від Вовчанська почали будувати інженерно-фортифікаційні споруди. Це є ознаки на цих двох напрямах, і Липці, і Вовчанськ, відносно того, що не маючи додаткових резервів, не маючи можливості наростити свої наступальні можливості, вони переходять до оборони. Ну, з точки зору воєнної, якщо би було у нас відповідні ресурси, резерви, то під час переходу від наступу до оборони це саме ті, той момент, який треба використати і нанести контр, проводити контратакуючі дії. Але на місці там зрозуміло, що відніше, і важливо принципово, що просування подальше на поточний час зупинення з боку ворога, і тобто ця стабілізаційна операція проводиться військами на цьому напрямку силами оборони успішно.
<clears throat> Президент Аргентини Хав'єр Мілей пообіцяв передати Україні п'ять літаків «Супер Етендарт», які Аргентина минулого року зняла з озброєння. Вони брали участь, такі трохи ветерани, які брали участь ще у Фолклендській війні вісімдесят другого року. Чи це є просто жест того, що Аргентина на нашому боці і навіть передає нам ось таке от озброєння? Чи, чи вони справді можуть мати якесь застосування практичне, на вашу думку?
Вони брали участь і пізніше в бойових діях, скажімо, але більш вони якби застосовані, розроблялись для дій по проти кораблів. Там виробництво під Екзоцет ракету протикорабельну французьку. І саме такою ракетою було пошкоджено британський корабель і судно британське в цій Фолклендській війні. От. І їх всього п'ять не можуть вони експлуатувати в зв'язку з тим, що в креслі, яким відбувається евакуація льотчиків, при необхідності застосовуються там піропатрони і так далі. Вся ця система, вона британська. Британці їм цього не поставляють, тому вони вимушені були вивести свого бойового складу Аргентини і потім шукати шляхи, що робити далі. І тому, значить, ну, не тільки тому хочуть щось якось нас підтримати, мають таким чином. А от наскільки вони нам потрібні і наскільки вони ефективні, навіть з урахуванням того, що останній час їх удосконалили, модернізували під літак покоління чотири плюс, але зараз наші фахівці, значить, оцінюють цю ситуацію з точки зору того, наскільки це потрібно, якщо потрібно, в якому вигляді. З урахуванням того, що британці допомагають, допоможуть нам з цими системами, вони укомплектують, ну чи може бути якийсь подальший розвиток, тому що ми набираємо відповідним чином різні типи авіаційних засобів, а це ускладнює, безумовно, логістику, але треба зважувати наявність чи зростання цього потенціалу, в тому числі і на п'ять літаків, наприклад, які будуть діяти там на напряму морському, чи доцільно нам робити, чи ні, врахуванням оцінки в цілому цієї ситуації. Зараз от відбуваються саме такі процеси.
Чекаємо еф шістнадцять. Багато є ударів по російських зенітних установках, зокрема і в Криму, і в прикордонних російських областях. Зараз відбувається, спалюють їхні ес триста, ес чотириста. Інститут дослідження війни пише, що це саме підготовка до того, щоб в небі вже з'явилося еф шістнадцять перші. По-різному оцінюють спроможності, чи це змінить хід війни, але от, наприклад, Петро Черник нас позавчора, здається, в етері вважає, що все-таки західна авіація стане великим геймченджером цього року. Чи ви погоджуєтеся з цією оцінкою?
Вона, безумовно, додасть нашому потенціалу, тому що це покращить ситуацію в системі протиповітряної оборони. Літак винищувачі – це дальня рука системи протиповітряної оборони. Крім того, він може застосовувати і той же еф шістнадцять, і французькі міражі. До речі, у американців якби і інші, вони допомогли американці з проблемами відносно навчання подальшого наших пілотів. А президент Франції прийняв рішення на передачу і сказав, що з сьомого червня, значить, почались чуть ли чи почнуться, почнеться навчання наших пілотів. От бачите, якась різна, різні підходи в цьому. Але так чи інакше, це ж наявність еф шістнадцять, можливо, «Міража», а можливо ще Гріпена, який ще більше підходить до наших аеродромних умов, скажімо, по своїм якостям його розробляли під такі підходи. Ну і електронне обладнання на літаку, яке у нього більш сучасне, і на всякий випадок ракета повітря-повітря на двісті кілометрів.